Вітаю тебе, моя хороша, на сьогоднішньому тренуванні. І тренування присвячене м'язам тазового дна, глибоким м'язам. І це нонсенс, коли говорять, що потрібно тренувати м'язи тазового дна лише жінкам, які народжували. Абсолютно ні. Кожна жінка має турбуватися про своє жіноче здоров'я, про правильну позицію положення внутрішніх органів. Тому у нас сьогодні таке тренування, яке тобі дасть плаский животик у перспективі, коли ти будеш дисциплінована і вірно працювати з м'язами тазового дна. М'язи тазового дна нероздільно пов'язані саме з нашим диханням. Тому ми розпочнемо відразу з дихання і пропрацьовувати будемо поступово включати м'язи тазового дна, глибокі м'язи. Поїхали! Обов'язково лягаємо через бік. І потім повертаємося і обережненько зробили позицію. Ручки кладемо вздовж корпуса таким чином, щоб в тебе під пахвами було повітря. Не притискаємо до тіла, лишаємо дистанцію невеличку. Наші стопи вбиті в підлогу, відчуй пальчиками. І поясничку ми також притискаємо приблизно на ту відстань маємо мати між килимком і поясницею на рівень <laughs> аркушу паперу, так? І плечі також вільні у нас. Втискаємося грудинною клітиною та грудною клітиною саме в зоні спини ззаду в килимок, втиснулися. І все, наша позиція готова. Ми помаленьку на вдих підіймаємо наш таз догори, починаючи від куприка, лобкову кістку, вдих і на видих опускаємо від грудного відділу, поясничка і таз, видих. Ще робимо 1, 2, 3, 4. Не переламлюємо тут лінію, не виходимо на лопаточки, це вже буде невірно. Нам достатньо зробити гарну лінію від коліна, таз і твоє плече, не переламлюючи, не піджимаючи сіднички під себе. Ще працюємо. І позиція, і вдих.
Видих. І вдих. І видих. І ще раз вдих. Коли ми робимо вдих, ми піджимаємо наш сфінктер, наші інтимні м'язи приблизно на двієчку по десятибальній системі. Так, це має виглядати у нас, відчуватися як натуральний підкрут, натуральний підйом без зусиль. Тобто ми маємо вірно включити м'язи тазового дна, щоб вони завжди потім мимоволі працювали у нас у житті. Не м'язами працюємо, ми зосереджуємося на кістках більше тут, на роботі наших кісток і на роботі сфінктера і інтимних м'язів. Ще і вдих робимо два рази. І видих. І вдих. І видих. Зараз кладемо наші ручки на нижні ребра, верхні пальці на великі пальці на нижніх ребрах, нижні в нас лежать на животику нашому. І ми зараз будемо також робити вдих і розширяти нашу грудну кліточку і розширяти животик. Коли ми будемо робити видих, у нас є ось тут така от ямочка, так, біля нашого бедра. І коли ми будемо робити видих, ця ямочка, тут м'яз, він має напружуватись. От зараз провір просто. Вдихни і видихни. І коли ти будеш видихати, ось тут має наче виштовхувати м'яз твій пальчик. Угу, в цій от зоні в ямочці. І лежимо, перетиснули поясничку, ніжки поставили в підлогу, втиснулися, спинкою також втиснулися грудним відділом в килимочок і розпочинаємо розширяти ребра. Вдих. І на видих витискаємо. Працюють також інтимні м'язи і сфінктер. Нагадую. І вдих. І видих. І ще раз вдих.
Видих. Зараз на видих ми розпочинаємо форсувати наш видих. Саме зосереджуємось на видиху. Коли ми будемо форсувати видих таким чином, неначе задувати свічечку, ми будемо садити наші ребра, неначе засовувати у карманчики, ховати їх. Так? Наша задача їх ховати, розширювати на видих і ховати на вдих. Готова? І ще. І ще два рази. І розширяй ще вдих. І видих. Супер. Далі кладемо ручки вздовж корпуса, під пахвами дистанція, вільно відчуваємо себе. Підіймаємо наші коліна, ніжки взігнуті в колінах нагору і розпочинаємо торкатися однією ніжкою до підлоги. На видих і на вдих приводимо коліно знову на своє місце. Тут важливо нам не робити наш животик таким домиком, да? Будиночком, не складати наш прес будиночком, а навпаки притримуємось того правила, що наші ребра мають садитися в карманчики, так? Засовуватися всерединку, розкриватися в ширину і засовуватися всерединку. На видих підтягуємо трішечки лобову кістку, так? Неначе втискаємо лобкова кістка доверху, а грудна кліточка донизу. Готова. Спробуємо. Ніжки догори. 3, 2, 1. Поїхали. Вдих. І на видих витискаємо. Садимо наші ребра всерединку. І ще раз змінюємо ніжку. Вдих. І видих. І ще раз вдих. Видих. Вдих. І видих, вдих, видих і вдих, Видих. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Молодець. Далі наші ніжки залишаються на тій самій позиції вгорі. Наша задача зараз супротивом ручок, складених в замочок, натискати на коліно, вище коліна, і старатися на видиху вдати такий супротив. Коліно хоче мати рух до грудної клітки, а ти своїми ручками витискаєш, притискаєш і не даєш йому рухатися. Це буде трішечки, можливо, складнувата вправа для тебе, але давай ми спробуємо все-таки її зробити і включити м'язи тазового дна. Готова. Ніжки догори. І опускаємо ніжку. Вдих, на видих. Форсуємо. І ще раз. Вдих і на видих. І ще робимо два. Вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Залишили ніжку і ще понатискали. Вдих. Натиснули видих, розслабили. Вдих. Натиснули видих. На ніжку розслабили. І ще. Вдих, натиснули на ніжку і розслабили. І останній раз вдих. І на видих розслабили. Молодчинка. Працюємо так само з іншою ніжкою. І піднімаємо догори, на іншу ніжку ставимо замочок і робимо вдих. І на видих витискаємо ще раз вдих. І ще раз вдих. Видих. І ще разочок вдих. І видих. Залишаємо. І на вдих, видих. Ніжка хоче йти до грудної клітки. І супротив вдих, на видих, затиснули. Вдих, на видих, затиснули. Ще раз. Вдих і на видих, затиснули. Молодець. Зараз ми трішечки ускладнимо нашу вправу. Ми йдемо поступово, градаціями. І знову ми піднімаємо догори одну, іншу, натискаємо на коліно. І коли в цей період, коли ми будемо натискати, так, давати супротив, наша інша ніжка буде опускатися до низу.
Спробуємо зробити буквально по 4 рази на одну сторону. Готово. Робимо підйом, вдих, опускаємо, супротив одночасно і на видих розслабляємо. Розслабляємо ручку і ще раз вдих. І на видих приводимо в роботу м'язи тазового дна. Ще раз вдих, видих. І ще два. Вдих, видих. І ще три. Вдих. І видих. Молодець. Змінюємо сторону. Ніжка раз, два. Замочок і поїхали. Вдих. Супротив ручками. Видих. Ще три. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. І один. Вдих. І видих. Молодець. Візьми себе за колінця. Відпочинь, але відпочивай дихаючи. І видихаємо ще. Вдих, розширяємось. І видихаємо ще. Вдих і видихаємо. Ставимо ніжки в підлогу, повертаємося через бік. Підіймаємося через бік на 4 точечки опори і будемо продовжувати працювати з м'язами тазового дна. Стаємо, стараємося тут втиснутися саме мізинчиком і безім'яним пальчиком в підлогу. Ручки можете поставити трішечки навіть ширше. І також гомілочкою втиснутися в підлогу обов'язково. І в такій позиції ми розпочинаємо рух нашої грудної клітки на відкриття. Тут наша задача з тобою тримати м'язи пресу в тонусі, так невеличкому, одна рівненька лінія. І розпочинаємо відкривати ручку в сторону. І вдих, і на видих, і ще раз вдих, Видих. І вдих. Видих. І вдих. Видих. І вдих. Видих. Зараз ми до цієї вправи додаємо ніжку. Ускладнюємо. Робимо відкриття вперед на вдих, протилежну ніжку відкриваємо. І на видих приводимо. Наша задача тут не працювати абсолютно нашим хребтом, а працювати саме ніжкою і ручкою за рахунок дихання і активації м'язів тазового дна. Тобто на вдих ми розтягуємо і на видих приводимо саме м'язами тазового дна в позицію закриту себе. І ще раз вдих, видих. Твоя гомілочка втискається в килимочок, вдих, видих. І ще один раз вдих і видих. Молодчиночка. Відштовхнися ручками. 3, 2, 1. І підіймаємося. І зараз те саме ми пророблюємо з нашою іншою стороною. І 4 точечки опори у нас. І працюємо іншою ручкою. Робимо відкриття, вдих, видих наперед. Вдих і видих наперед. І вдих, і видих наперед. Коли видихаєш, приводь у роботу м'язи тазового дна, неначе лобкова кісточка в тебе стремиться вперед. І ще один раз вдих і видих. Молодець. Втискаємо гомілку нашої опорної ніжки в килимочок. І робимо вдих і працюємо з протилежною ніжкою. Вирівнюємо. Вдих і видих. Приводимо в роботу м'язи тазового дна. Вдих, видих. Ще два. Вдих.
Видих. І вдих. Видих. Молодець. Потягнулася. 4, 3, 2 і 1. Супер. Робимо зараз ще одненьку вправу. Лягаємо через бік на сторону. Кладемо нашу голову на зігнуту ручку в лікті. Ніжки також зігнуті, коліна знаходяться на одній лінії із тазом. І ніжки від коліна до наших стоп відкриваються ось так от до коврика, не притискай їх до себе. Дуже зручненька в нас позиція така виходить. Нам тут важливо тримати також у тонусі наш животик, тобто ми не розвалюємося тут так ніяким чином. Робимо гарну красиву лінію від плеча до тазу. І розпочинаємо працювати верхньою ручкою. Завжди вдих на видих будемо приводити. І вдих, і на видих повертаємо. Так, у нас буде ось тут збоку м'язи працювати, бічні. І вдих, видих, і ще вдих, видих, вдих, і садимо наші ребра всерединку, а лобок неначе трішечки підтягуємо так, неначе ребра хочуть затиснутися вниз, а лобок хоче піднятися вгору. Вдих, видих, і ще один раз. І вдих, і видих. Молодець. Коли ти розпочнеш вірно так, відчувати м'язи тазового дна, от дійсно відчувати, працювати ними, ти навіть при виконанні вправ будеш відчувати деяке сексуальне збудження. І це нормально. Окей? Давай ще. З ніжечкою додаємо ніжку. Ми вирівнюємо ніжку, неначе розтягуючи так ось тут цю зону бокову, і на видих приводимо її назад. Разом із ручкою і вдих, видих. Старайся зосередитись на глибоких м'язах. Не на тому, як працює твоя ніжка, не як працюють м'язи сідниці, а саме як рухаються твої кістки. І вдих, Видих. І ще вдих. І видих. Молодець. Відтискаєшся від підлоги. Через сторону ми змінюємо позицію на іншу. І кладемо голову на лікоть, ніжки коліна на рівні з бедрами, від коліна до стопи ніжки відкриті. І розпочинаємо дихання. І вдих, і видих, і вдих, видих, і вдих, видих. Не старайся дуже напружувати м'язи. На натуральних таких відчуттях стараємося працювати, щоб потім в перспективі вдих, видих, зробити це паттерном, так, щоб наше тіло саме працювало мимоволі від нашої волі, так, без нас. Додаємо ніжку вдих, видих, вдих, витягнули і видих. І ще два. Вдих, видих. Зручно лягай на плече своє. Вдих і видих. Молодець. Відштовхуйся від підлоги через сторону, і ми виводимо наші ніжки перед собою. Ставимо їх на п'яточки достатньо широко. Сидимо на наших сідничних буграх, на наших сідничних кісточках і розпочинаємо повертати наші суглобчики в одну сторону і в іншу. Ручки ставимо за себе і переводимо таз в одну сторону, сідаємо на ніжку і змінюємо на іншу сторону. Робота тазовим дном безпрецедентно, так? Безсумнівно завжди працює в тандемі з кульшовими суглобами. Тому в кінці такого нашого тренування ми ще з тобою розпрацюємо наші кульшові суглобчики. І завершили зараз і знову переводимо і з корпусом робимо нахил. Переводимо і нахил до іншої.
Вдих. І знову на видих. Вдих. І на видих. Вниз. І ще вдих. І на видих. Вниз. І вдих. І на видих. Вниз. І ще одненький раз в цю сторону. І завершуємо в іншу сторону. І повертаємося на серединку. Це було наше тренування на глибокі м'язи тазового дна. Я впевнена, ти відчула, як вони працюють, як вони включаються, якщо ти ніколи не робила. Тому що це не поверхневі м'язи, це глибокі наші м'язи, так, і ми їх не бачимо, так, їхнього рельєфу. Тому важливо саме нейром'язовим зв'язком через наш мозок розуміти, що, де і як працює. Це разом зв'язувати, і тоді м'язи тазового дна обов'язково будуть включатися. Виконувати це максимально, просто максимально технічно, дійсно. І ти згодом позбавишся і випираючого животика, і це дуже позитивно вплине на роботу з твоєю поставою. Тож я дуже дякую тобі за це тренування, і ми побачимось на наступних тренуваннях з іншими комплексами, ще крутішими вправами і різноманіттям розумного фітнесу. Тож я дякую тобі, і ми з тобою скоро побачимось.